Також зверніть увагу, що це оригінальний SHIJING. Одноіменна назва з містом у Китаї. Зробили такий чудовий завод. Плиткоріз тридцять сім п'ятдесят один на метр двадцять. Ось так він виглядає в коробочці в складеному стані. Комплектація. Зарядний пристрій, акумулятори, кріплення для лазера. Лазер вмикається тут, зелена лінія. Алюмінієві бокові кріплення для направляючих і реєчка. Для того, щоб отут збоку виставити профілі з лінійками, і коли ви кладете плиту, вона у вас не падала на один чи інший бік. Це модель двадцять п'ятого року, і тут, бачите, повноцільна рельса. Вона монолітна, дуже важка. Далі додали амортизатори гумові з цієї сторони і з цієї сторони, щоб не розбивалася каретка, бо вона дуже дорога, на ній безліч всіляких підшипників, тут їх навіть не порахувати. І зверніть увагу, магнітна лапка відкидна. І магніт тут посилений. В попередніх версіях, коли ріжеш, воно відпадало, а тут треба з зусиллям, щоб воно відпало. Ну, тобто, класно зробили. Вага приблизно дев'ятнадцять-двадцять кілограмів. І ще такий великий плюс для тих, хто знає, про що я кажу. Плиткоріз, подивіться, будь ласка, стоїть на чотирьох ніжках. Ось одна прогумована, друга, там третя і четверта. Тобто він не просто лежить на профілях, а це буває дуже незручно, коли у вас суцільна поверхня і плиткоріз отак от шатається на поверхні, де ви ріжете. А тут можна навіть на асфальт його поставити, і він буде ідеально рівно стояти. Ну не то, щоб рівно, він не буде хитатися так туди-сюди. А це дуже важливо для точного різу плитки. Станина широка. О, бачите. М'якенька така подушка для плити. Алюмінієвий профіль і багато ребер жорсткості. Високий довгий рычаг каретки. Тобто вам легко можна буде ламати будь-який керамограніт. Без усіляких додаткових гаджетів. Коли ви робите різ, вам потрібно почати ламати плитку ось тут, в цьому, бачите, місці, де є такий горбочок. Отаким чином ви її надломили. А так як плита у вас на сто двадцять сантиметрів, буває така плитка не дуже якісна, яку треба доламувати ще всередині і в кінці. І саме в цій версії в кінці також бойок додали, і ви зможете як почати ламати спочатку, так і вже доламати в кінці. Раніше такого не було, це нова така штучка. Таким чином різ у вас виходить максимально рівномірним, без сколів та тріщин. Вся каретка нарешті тепер складається тільки з трьох частин. Основна, та, на яку кріпляться підшипнички, ось ця лапка рухлива, ось ця частина, бачите, сам рычаг. І всі три частини суцільно металеві. Не знаю, чи варто казати, але ну, ніяких люфтів тут апріорі бути не може. Тобто вона повністю ну, мертво, мертво стоїть на цій направляючій. Кожен підшипничок відіграє свою роль. Все можна регулювати, але в принципі воно все виставлено ідеально, чітко для максимально комфортного різу. Ролик тут іде твердосплавний, він також іде на підшипниках. Також немає ніяких люфтів, нічого такого. Це професійна серія плиткорізів. До речі, він швидко міняється, ключики є в комплектах, і ці ролики витримують до шести тисяч метрів різу. А у мене є вони постійно в наявності. В комплекті йде один ролик, але ви можете докупити скільки завгодно. Ціна там на ролик приблизно триста п'ятдесят — чотириста гривень. Розмір довжини тисяча двісті сімдесят міліметрів, максимально допустима плиточка метр двадцять. Ціна даної моделі дванадцять тисяч п'ятсот гривень. Для замовлення переходьте на сайт або дзвоніть по телефону.